Коротше, якщо у вас мало головняка в житті і ви хочете посадити газон, то це відео для вас. На попередньо вирівняну землю гребемо граблями вздовж. Так як я сіяла його в ураган, трошки змішала насіння з піском і просто кидала аби як. Потім тими граблями я загрібла просто в поперек. Потім у чоловіка я стирила колесо, і цим колесом я затрамбувала все, що посіяла. До речі, прикид мій від Луї Віттон. Потім зверху просто нахерачила піску. Потім, щоб це насіння не поулітало, я присипала трошки земелькою і попрощалася зі своєю спиною. Потім, щоб не получити піздюлей, все, що поруч я там насипала, мені прийшлося це все змити. Потім на протязі 14 днів, всього лиш зранку і ввечері, мені прийшлося це поливати.
Life is this. I like this.
Піднімай булаву до мене, бі-бі-бі-бі, барабан.